Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тестується РД 404, вони його замовляли хлопці з Романова. Поїде до свого власника. Ось пройшов перевірку, тестування, стоять трапи, заїжджають на погрузку. Тракторець перевірений, все працює. Тракторці отримали, дивіться, площадка не пуста, все в наявності. Джинми, Оріони, Донфени, Донфен 404 G2 кабінник, Донфен простий, 240, 350 Елька. Ось тракторці всі в наявності. Все підвозиться. От. Так. Йде відгрузка 404-го Донфена, Оріона. Все, тракторець на місці. Зараз ув'яжеться і прямує до свого власника. Дякую.